Сьогодні у випуску: урок гри у волейбол дали лідери чемпіонату України гравці южненського «Хіміка» молодій команді «Континіум Волинь Університет». Наскільки його засвоять лучанки, щоб уже цього року потрапити до четвірки провідних команд держави? Напередодні змагань Кубка України у басейні комунального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву плавання міста Луцька перевірили свої сили провідні волинські спортсмени. Перед стартами чемпіонату України з важкої атлетики волинські майстри залізної гри перевірили готовність під час змагань відкритого Кубка області. Юні тенісисти країни змагалися у Луцьку, здобуваючи рейтингові очки для участі у першості держави. Волиняни довели, що їх рівень гри покращується з кожним стартом. 34 спортсмени взяли участь у змаганнях відкритої першості Луцька із шахів. Наймолодшому учаснику лише 9 років, а найдосвідченішому – 75. Минулого року у поєдинках луцької волейбольної команди жіночої суперліги «Континіум Волинь Університет» і южненського «Хіміка» визначався чемпіон країни. Цього року у клубів різні завдання.
Наверное, все-таки им еще рано играть ну, на равных с командой, которая укомплектована игроками более зрелыми и более старшего возраста. Ну, естественно, разный уровень игры на сегодняшний день.
Ну, все-таки грав чемпіон і срібний призер, хотілося б трошки якоїсь рівнішої гри. Як би ви оцінили, що потрібно нашій команді зараз, молодій луцькій команді, для того, щоб, ну, трошки піднятися на той щабель?
Ну, очень много игрового опыта. Ну, что можно сказать? Это игровой опыт. Ну, от прошлого состава один человек, ну, что это? Тут понятно, что люди, девчонки только первый год играют в Суперлиге. Ну, сражались как могли.
Команда з Одеської області впевнено лідирує у чемпіонаті, не програвши жодного матчу, а лучанки намагаються боротися за місце у четвірці провідних клубів країни. Гості до Луцька приїхали із Польщі, де 3 дні тому зіграли поєдинок чвертьфіналу розіграшу Кубка ЄКФ проти клубу «Алопроф» із міста Бєльсько-Бяла. Втома гостей позначилась на стартовому поєдинку. Господарки на рівних боролися із суперницями у першій партії, поступившись 21-25. У наступних партіях гості теж були сильніші, вигравши 3-0.
Так получилось, да, у вас молодая команда, поэтому, я думаю, в перспективе она еще пока проявит себя в последующих сезонах.
Ну, чесно кажучи, після такої гри у Польщі можна було сподіватися, що ви трошки будете втомленими тут.
Мы были уставшие, это действительно тяжело играть после таких игр, но все-таки чемпионат никто не отменял украинский, поэтому нам ничего другого не оставалось.
Лідер чемпіонату України в Луцьку дав хороший урок молодій команді господарок наступного ігрового дня. Гравці клубу «Континіум Волинь Університет» лише у третій партії намагалися довести, що готові грати на рівних із суперницями, але поступилися. Знову лучанки програли три партії поспіль.
Ну, я рахую, вчора дві партії то був урок нормальний, бо вони грали очко в очко. Ясно, що в концовці команда ну, не на дві, не на три, на п'ять голов сильніша від нас, то вони в кінцовці будуть збиратись виігрувати, але боротьба йшла. А сьогодні дві партії, то уроку тут мало ми взяли. В третій партії вже почали трохи грати. Другу партію повели 8-4, все, потім дві помилки. Пасуюча багато помилок допустила, вона зовсім не заігрувала перший темп, боялась, вони раз не вдарять, вона їм не пасує. Получалося, що вся ігра, упростили ігру, перевели на край сітки, четверту зону. Молодцова Юля теж сьогодні не зіграла свою ігру, вона набагато краще грала в Южному, навіть в цьому сезоні, що ми грали. І вони упростили ігру, а ці захист вистроїли в діагональ, лінію перекрили. І вийшло, що як на тренування накатуємо команду. А якби заграли перший темп, зв'язка з першої же партії, не з третьої, коли я вже викричав, а з першої партії десь біля себе би тримали блокіруючих, то, я думаю, гра була б трохи цікавіша.
Наступний поєдинок лучанки зіграють у Вінниці, звідки родом гравець лучанок Ганна Житовоз. Лучанки нині на шостому місці турнірної таблиці. Від четвертої, яка дає право боротися за медалі чемпіонату України, команду відділяє лише три очки.
Всі матчі важливі, але особливо з тими командами, які знаходяться десь біля нас: Тернопіль, Вінниця, Євпаторія. З ними обов'язково треба боротися і вигравати.
У басейні комунального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву міста Луцька протягом 2 днів провідні плавці вели боротьбу за перемогу у змаганнях Кубка області. Уже перші старти показали, що у спортсменів серйозні плани на черговий сезон. Незабаром чемпіонат України. За його результатами відбиратимуть кандидатів до збірної держави. А тому спортсмени намагаються показати все, на що здатні. Перемогу на дистанції 50 метрів батерфляєм здобув Артур Азімов, який мріє цього року спробувати сили на чемпіонаті Європи.
Бажання саме головне, працездатність, ну, режим підтримувати, ну, тренуватися, звісно.
Ну, тут зараз хороші умови для тренувань.
Ну так, да. Ну, можна було б, звісно, на збор з'їздити, по великій воді поплавати. Ну, але будемо тут тренуватися, мабуть.
У дівчат перемогу на дистанції 50 метрів батерфляєм здобула Христина Герасимчук. На такій же дистанції плаванні на спині не було рівних Катерині Гвардіяк.
Наші лідери, які фактично готуються до виступу на чемпіонаті України, вони показують результати, які, ну, будемо так казати, в такий період є непогані. Я не кажу, бо, звичайно, основний старт покаже на чемпіонаті України, чи вони підвелися правильно, чи неправильно, але сподіваємося, що буде все в нас в порядку.
За підсумками змагань Кубка області сформують команду, яка вирушить у Дніпропетровськ на чемпіонат України.
У залі Волинської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відбулися змагання відкритого Кубка області з важкої атлетики. Перші змагання нового року були важливим етапом підготовки спортсменів до чемпіонату України, який уже в лютому стартує у Вінниці. За його підсумками сформують національну збірну країни.
Відчуття як відчуття, як завжди, там мандраж таке. Ну, це вже до мене не перші змагання, я там вже десь 80-й старт, як вже для мене йде це. То якось так, нормально. Ну, основні змагання, це вон через місяць, в місті Вінниці Кубок України.
Це в цьому році перше змагання з важкої атлетики на території Волинської області. Значить, сьогодні вирішується доля нашої збірної Волинської області, які будуть виступати на чемпіонаті у Вінниці, де буде вирішуватись питання комплектації збірної України. Тому ці змагання досить відповідальні, і на сьогоднішній день у цьому залі зібралися найкращі важкоатлети Волинської області.
На поміст вийшла і лідер збірної області серед жінок, учасниця Олімпійських ігор у Пекіні, майстер спорту України міжнародного класу Надія Миронюк.
Це якби початковий старт, якби це, щоб якби відчути поміст. У нас є таке поняття важкій атлетиці. Ну, як старт такий розминочний. Від цього виступу я можу відштовхуватись на всеукраїнських змаганнях, ну, починати з тих кілограмів, на яких я тут затрималась.
Головне питання для спортсменів, а саме покращення бази для підготовки до змагань, а також вирішення різних організаційних питань, поки що залишаються відкритими. У змаганнях відкритого Кубка області з важкої атлетики взяли участь 28 спортсменів. Вони представляли Луцьк, Володимир-Волинський, а також Луцький, Ківерцівський, Камінь-Каширський, Горохівський, Іваничівський та Старовижівський райони.
На кортах спорткомплексу «Арена Спорт» відбувся турнір першої категорії Федерації тенісу України для спортсменів віком до 14 років. До Луцька приїхали кращі тенісисти з багатьох міст держави, щоб здобути залікові очки всеукраїнського рейтингу. Багато спортсменів уже не вперше приїздили на Волинь, дехто навпаки дебютував на луцьких кортах.
Мені подобається, як тут організований турнір. Всі запуски, все дуже чітко. А як я зіграю, я постараюся, я буду викладатись на всі 100%. Я постараюся гарно виступити, не підвести свою команду.
Цей турнір я вже багато разів грала, не вигравала поки що. Мені дуже подобаються тут судді, директори турніру. Ну, не знаю, поки що в другому крузі буду старатися.
Ну, мне очень нравится тут организация. Во-вторых, тут, ну, хорошие корты.
Ми приїжджаємо в Луцьк, тут сучасне покриття, дуже гарне відношення, дуже традиційне вже стає той турнір в Луцьку, який вже збирає найсильніший склад з наших регіонів і з нашої батьківщини. Перша категорія – то дуже серйозний вже турнір.
Турнір першої категорії прирівнюється до змагань рівня чемпіонату України, тому для більшості його учасників довелося готуватися і у новорічно-різдвяні свята.
Мій козир, я думаю, це, напевно, подача. Я добре подаю зараз. От перша і друга. У мене добра подача. І з подачі можна вже потім забивати, і це преимущество моє.
Ну а хто у вас ідеал тенісистки?
Напевно, все-таки Серена Вільямс. Якби, я стремлюсь, щоб стати такою, як вона, але я хочу бути якби собою теж водночас. Бути, ну, якби особливою.
Це дуже цікава гра, інтелектуальна. Тут треба мати не тільки інтелектуальні дані, також фізичні.
Ну і хто у вас ідеал? У всіх була Серена Вільямс, а у вас?
Я.
Ну а є якась тенісистка, ну така, от як ви думаєте, краще за інших, з дорослих?
Ну, краще. Напевно, теж Серена Вільямс.
Серена Вільямс. А чим саме?
Вона гарно грає, розумно.
Ну і які риси ви хотіли би від неї перейняти?
Удар справа.
У турнірі взяли участь 45 спортсменів, що мріють одного дня перевершити Новака Джоковича чи Серену Вільямс. Серед юнаків переміг Святослав Ільницький зі Львова, а серед дівчат Єлизавета Домуховська із Нової Каховки. Лучанин Нікіта Михайлов став фіналістом у парному розряді. Серед дівчат наше місто представляли Анастасія Верешко та Анастасія Боднарчук, котра посіла четверте місце.
Відкритий чемпіонат обласного центру із шахів приурочили Дню Соборності та Свободи України. Перші чотири тури змагань відбулися тиждень тому. Організатори відзначили той факт, що рівень шахових турнірів у Луцьку зростає. Приїздять гості навіть із сусідніх областей.
Я завжди з задоволенням приїжджаю в Луцьк, завжди з задоволенням тут граю, тому що дуже хороший турнір, дуже гарно організований. На жаль, в Рівному першість міста не проводиться, тому я приїжджаю сюди.
Все, як то кажуть, на вищому рівні. Тому я вам скажу, навіть в Рівному нема клуба, приїжджають учасники. Він і лідірує в вищій лізі, тому що це відкрите перше місце. Тому ми запрошуємо всіх лучших із лучших. І дуже багато ветеранів грає. Навіть ветеран грає 75 років в цьому турнірі.
Участь у чемпіонаті взяли 34 шахісти, серед яких були спортсмени з вадами зору. 10 учасників утворили групу А, інші змагалися у групі Б, три найкращих спортсмени з якої у наступному сезоні матимуть шанс підвищитися у класі. Слід відзначити, що вікових категорій чемпіонат не передбачав. Поряд за шахівницею грали 75-річний Євген Цвірук і Максим Гузьо, якому усього 9 років. Однак юному шахісту змагання до вподоби, адже перемоги над дорослими значиміші, ніж над ровесниками.
У мене відчуття чудове, тому що я вже граю з дорослими. Я мріяв мати другий розряд давно і давно мріяв грати з дорослими.
Участь у першості таких юних шахістів нікого не дивує, а перемоги цього покоління показують, що на Волині є перспективна молодь, у якої є бажання зростати у майстерності.
Бувають різні дива, різні жертви, різні пастки. Цікаво розглядати цікаві партії.
За словами організаторів, турнір є ще й етапом підготовки деяких шахістів до всеукраїнських змагань, які відбудуться наступного місяця. Після завершення останнього туру на переможців та призерів чекають грамоти та призи.